Друзі, вітаю, з вами Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». І сьогодні поговоримо про те, як створити рекламний креатив, який реально працює. Не просто щось запустити, а зачепити емоцію, викликати бажання і змусити натиснути на кнопку «Купити». В цьому відео розберемо чотири перевірені формули, які використовують великі бренди, маркетологи, арбітражники. Це працює як і в товарному бізнесі, так і в інфобізнесі. І легко підходить під будь-яке джерело трафіку. Facebook, Instagram, TikTok, будь-що. До речі, якщо у вас ще досі немає конверсійного лендінгу, ви просто втрачаєте прибуток. Я запустив безкоштовний курс, де покажу, як створити лендінг без розробника, налаштувати рекламу через Facebook і стабільно отримувати замовлення. Посилання на цей курс буде під цим відео. Реєструйте, створюйте лендінг повністю безкоштовно і заробляйте в товарному бізнесі. Ну а ми переходимо до основного, до формул, завдяки яким креативи продають. Формула номер один. В простонароді AIDA. Attention, Interest, Desire, Action. Це одна із найпопулярніших формул продажів. Вона використовується в рекламі вже більше ста років і досі працює. Суть проста, вона складається із чотирьох частин. Перше – Attention, захоплюємо увагу. Друге – Interest, викликаємо якийсь інтерес. Desire – формуємо бажання і Action – заклик до дії. На екрані ви бачите приклади на різні товари. Наприклад, Attention – шовкова постіль від українського виробника. Другий крок – щомісяця понад п'ятсот комплектів постелі ми відправляємо українцям у Німеччину, Польщу, США та інші країни. Це інтерес. Desire навіть з доставкою вона на тридцять відсотків вигідніша за закордонні бренди. Ну і Action – заклик до дії. Тисніть у магазин, щоб обрати колір та розмір. Ну або, наприклад, інший товар – набір органайзерів. Attention – порядок у валізі під час подорожі гарантовано. З цим набором всі речі будуть компактно організовані. Desire – це must-have на сезон відпусток і Action – замовляй зі знижкою. Переходимо до наступної формули чотири пе. Promise, Picture, Proof, Push. Ця формула працює, коли треба показати товар більш емоційно. Спочатку ми даємо обіцянку, Promise, малюємо картину в уяві покупця, це Picture, підтверджуємо переваги, це Proof, і лише потім тиснемо на заклик до дії. Push. Ну і на екрані давайте ж розглянемо деякі приклади. Promise – ваша мрія про ідеальний відпочинок ближче, ніж здається. Ми обіцяємо клієнту. Далі малюємо картинку. У нас є шезлонги для кожного від стильного мінімалізму до розкішного комфорту.
Далі proof, тобто підтверджуємо це, менеджери допоможуть підібрати саме той варіант, який ідеально підійде вам. Ну і push, заклик до дії, замовляйте ваш ідеальний шезлонг. Або інший приклад, органайзер. Це найзручніший органайзер, що в мене був. Легко складається, має висувну полицю. Також ми маємо показувати це відео. Далі proof організовує простір під раковиною. Ну і push, встигніть замовити свій. А ми переходимо до наступної формули. Формула номер три Pain Hope Solution. Біль, надія, рішення. Ця формула ідеально підходить, якщо у покупця є конкретна проблема. Ви зачіпаєте біль, це pain, далі даєте надію, hope і далі рішення solution. І пропонуєте товар як готову вашу відповідь. Ну і давайте ж розглянемо декілька прикладів. Біль, басейн швидко забруднюється, надія. Просто додайте цей засіб і вода стане прозорою та чистою. Ну і рішення: залишайте ввечері і на ранок вже чистий басейн. Або розглянемо інший товар. Пил у салоні – це біль, надія. Забудьте про нього з щіткою Stop Dust. Ну і рішення: Stop Dust дбайливо прибирає пил з панелі, щілини, жалюзі чи клавіатури. Ну а ми йдемо далі. Формула номер чотири. Offer Benefits Call to Action. Це, напевно, найкоротший і найзручніший варіант. Ідеально підходить для товарки, коли потрібно просто зачепити і швидко донести користь. Відразу кажемо про нашу пропозицію. Це offer. Далі даємо переваги Benefits. І в кінці заклик до дії Call to Action. Давайте ж розглянемо приклади. Настільна гра емоцій розвиває пам'ять та логіку і замовляє прямо зараз. Або інший якийсь офер, ідеальний органайзер для вашої косметики. Benefits, всі крема, пензлі, маски та парфуми акуратно розкладені завжди під рукою. Ну і заклик Call to Action замовляй прямо зараз. Всі креативи ми брали із спай-сервісів, звичайно, десь буде не ідеальний варіант, але ми хотіли показати тим, що це вже використовують інші рекламодавці. Отже, ми розглянули чотири найефективніші формули текстів для товарки і не тільки. AIDA, щоб зачепити увагу і довести до покупки, чотири пе, щоб створити емоційну картинку, Pain Hope Solution, щоб закривати біль клієнта, і четвертий Offer Benefits Call to Action для коротких і швидких продажів. Використовуйте ці формули для своїх товарів та послуг, і ваші тексти, відео продаватимуть у кілька разів краще. Якщо ви вже отримуєте заявки з Facebook, Instagram, лендінгів чи маркетплейсів і частина лідів просто втрачається, значить, вам потрібна сі ар ем-система. ел пі сі ар ем – ідеальна сі ар ем-система для товарного бізнесу, яка автоматично збирає всі заявки з реклами, сайтів і форм, підключається до нової пошти, ес ем ес, телефонії та дозволяє обробляти замовлення в три рази швидше, ніж аналоги. Під цим відео буде посилання на сі ар ем-систему, де ви зможете отримати повністю безкоштовний доступ на п'ятдесят лідів в місяць. Автоматизуйте свої продажі і заробляйте більше в товарному бізнесі.
Друзі, в коментарях напишіть, яку формулу для створення продаючих відеокреативів та текстів ви будете використовувати першою, і яка саме більше вам сподобалась. Не забудьте поставити лайк або дизлайк цьому відео, якщо воно сподобалось або не сподобалось. Також пишіть свої коментарі. З вами був Олександр Луценко, рубрика «Питання від підписників». Пишіть свої питання, які ви хочете, щоб я розібрав в наступних відео. Я все читаю і на кожне питання ви отримаєте відповідь. До побачення!